Працівники водоканалу замінили 24 метри каналізаційного колектору великого діаметру 600 мм, бо старий колектор, якому виповнилося 58 років, просто склався. Йдеться у повідомленні профільного підприємства. Замінили методом санації, коли труба меншого діаметру прокладається всередину труби більшого діаметру. 24 метри ділянки каналізаційної мережі. Вартість робіт орієнтовно 300 тисяч гривень. Цей колектор збирає стоки від мешканців Замостя та частково Тяжилова. Роботи дуже складні й небезпечні. Колектор пролягає під річкою. Фахівці працюють четвертий день поспіль. Одні лише підготовчі роботи й роботи по розкопці тривали 2 дні.
Сьогодні фахівці Вінниця облводоканал мереж каналізації працюють уже четвертий день поспіль, замінюють 24 метри каналізаційного колектору великого діаметру. Це залізобетонний колектор, йому вже 58 років. Він, як ми кажемо, склався, тобто вийшов з ладу повністю. І для того, аби його замінити, вчора методом санації ми проклали 24 метри нових каналізаційних труб діаметром 600 мм. Цей колектор збирає стоки від мешканців мікрорайону Замостя і частково Тяжилова. Роботи тут складні технічно, тому що, зрозуміло, видно по локації, що і непрості, і небезпечні. Власне, сьогодні будемо закінчувати санацію, завтра проведемо благоустрій території і сподіваємося, що будемо вже мати тут безаварійне водовідведення для мешканців частини Вінниці. До речі, це вже третій серйозний випадок аварійної ситуації на каналізаційному колекторі з початку цього року, і вартість робіт на всіх трьох об'єктах становить уже майже 1 мільйон гривень.